Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Олена Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні розповімо про те, яким є стан медичної галузі у Миколаєві та які перспективи можливі уже найближчим часом.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем двадцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні триває тисяча сто вісімдесят третя доба повномасштабної збройної агресії Росії. Не тільки час, але й реалії війни змушують нас дивитися на певні речі чи події по-іншому, приймати оперативні, інколи навіть непередбачувані рішення. З огляду на ситуацію, яка склалася. Зазнала змін у час війни і галузь медицини, мобілізація, переформатування роботи, оптимізація закладів. Останнім часом засоби масової інформації та користувачі мережі бурхливо обговорюють повідомлення про те, що, цитую, «Єдину мегалікарню планують створити у Миколаєві, медицина Миколаєва на межі колапсу, у центрах первинної медико-санітарної допомоги в Миколаєві просіло, так би мовити, фінансування та інші». Сьогодні в програмі «Радіодень» ми вирішили з'ясувати, наскільки така інформація відповідає дійсності, якою наразі є ситуація у закладах охорони здоров'я міста і якими є результати їх оптимізації. Чи є брак кадрів і яких саме, та за яким принципом розподіляють спеціалістів по закінченню навчання у лікувальні заклади цього року. Не дивлячись на війну, у Миколаєві протягом трьох років вже провели реорганізацію дитячої стоматологічної поліклініки, двох пологових будинків, а також Центру соціально значущих хвороб. Нагадаємо, що дитячу стоматологічну поліклініку у дві тисячі двадцять другому році приєднали до п'ятої міської лікарні, а пологові будинки перший та другий приєднали до багатопрофільних міських лікарень, першої та третьої відповідно. Центр соціально значущих хвороб, як дев'яту амбулаторію, приєднали до Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два. Проте, за словами Ірини Шамрай, начальниці управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради, спроможна мережа медичних закладів наразі залишається незатвердженою у п'яти регіонах України – Донецькому, Луганському, Запорізькому, Херсонському та Миколаївському. Тому робота з оптимізації триває. Управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради пропонує створити три кластерні лікарні замість семи стаціонарів. Як зазначає Ірина Шамрай, начальниця управління охорони здоров'я, ініціатива пов'язана з вимогами Міністерства охорони здоров'я та постановою Кабінету міністрів, згідно з якою в регіоні має бути сформована так звана спроможна мережа медичних установ. Для Миколаєва за розрахунками це щонайбільше три кластерні лікарні, одна на сто п'ятдесят тисяч населення.
Як саме відбувається реформування медзакладів у місті на сьогодні, запитаємо у Ірини Шамрай, яка вже доєдналася до нашої розмови. Вітаємо вас, пані Ірино. Тож, яким може бути результат цієї реформи, адже попередні етапи вже завершились? Що далі? Слухаймо.
В нас працюють на сьогоднішній день сім стаціонарних закладів охорони здоров'я, працюють сім центрів первинної медико-санітарної допомоги і три стоматологічних поліклініки комунальних підприємств, які також мають договори з Національною службою здоров'я України по два договори на зуболікування і зубопротезування військових. І досить успішно цю роботу проводять з Національною службою здоров'я України. Сьогодні ми успадкували надмірну інфраструктуру центрів. Питання про це піднімалося ще в двадцять першому році. Були перші пропозиції про реорганізацію центрів. В таких містах, ідентичних по кількості населення, як місто Миколаїв, знаходиться один, максимум два центри. Тому що це дає можливість концентрувати кадри, мати розгалужену систему і не витрачати кошти, які отримуються центрами, на надмірний адміністративно-господарчий персонал. У нас є центр, в якого тільки три амбулаторії, і на ці три амбулаторії є керівник, заступники, відділи кадрів і так далі. Тому, знову, дивлячись на те, що ситуація і в країні четвертий рік війна, і обмежені ресурси на сьогоднішній день, і багато пацієнтів виїхало. Сьогодні та кількість центрів, які є з адміністративно-господарчим персоналом, є надмірною. Питання знову піднялося, як і в попередні три роки, про те, щоб оптимізувати їх, провівши реорганізацію шляхом приєднання центрів, зробивши в місті всього два центри. Це дасть можливість зекономити близько вісімнадцяти мільйонів в рік на адміністративно-господарчий персонал і всі амбулаторії загальної практики сімейної медицини, які функціонують наразі в місті Миколаєві, залишаться там, де вони функціонували. Ті двісті шістдесят три лікаря сімейних терапевтів і педіатрів як працювали в своїх амбулаторіях, так і надалі будуть працювати. Що стосується стаціонарів, в наступному році вже чітко є тенденція до того, що Національна служба здоров'я України селективно буде заключати договори з кластерними, надкластерними лікарнями для того, щоб концентрувати спеціалізовану допомогу в певних місцях багатопрофільності. Ми таким чином уже два пологових будинки реорганізували, тому що кількість пологів вона дуже низька, і на одне пологове відділення також утримувати адміністративно-господарчий персонал з відділенням жіночої консультації це нераціонально. Зараз і жіночі консультації, і пологові відділення реорганізованих закладів функціонують у звичайному режимі, приймають пологи, спостерігають вагітних і Керівництво здійснюється за рахунок багатопрофільних лікарень. Сьогодні оця прив'язка до кластерності сто п'ятдесят тисяч на одну кластерну лікарню, вона може вплинути на подальші підвищуючі коефіцієнти, які є у нас в, при заключенні пакетів з Національної служби здоров'я України. Спроможна мережа не затверджена тільки в п'яти областях України. Це Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська та Миколаївська області. До кінця року вона має бути затверджена. Одна кластерна лікарня розглядається на сто п'ятдесят тисяч населення. По місту Миколаєву максимум кластерних лікарень може бути три, тому що надкластерні всі заклади, вони знаходяться в підпорядкуванні обласної ради. Тому сьогодні розглядається питання, воно обговорюється з власником, з депутатами, з міською радою про концентрацію послуг в трьох закладах. Заклади будуть функціонувати надалі в якості філій. Філії будуть відокремлені своєю печаткою, своїм бланком, знаходитись там, де вони знаходяться, але керівництво буде здійснюватись як кластерної лікарні на всі підрозділи. Воно винесено на обговорення, але це питання сьогодні досить актуальне. По центрам спеціалізованої допомоги у нас немає питань по фінансуванню, є питання по заключенню пакетів на двадцять шостий рік.
Якщо ми говоримо про ці три кластерні заклади, ми можемо сказати, якими вони можуть бути? Що це за заклади?
До першої лікарні планується або пропонується четверта і лікарня швидкої медичної допомоги, до третьої пологовий будинок номер три і дитяча лікарня номер два. Таким чином створяться спеціалізовані заклади з найбільшою кількістю багатопрофільних відділень і концентрацією служб саме в цих закладах.
Угу.
Заклади вторинки, вони так і залишаються закладами. Можна розраховувати на те, що будуть заклади загальної мережі, але тоді наші лікарні, якщо не будуть об'єднані, втратять підвищуючі коефіцієнти і, можливо, на слідуючий рік також постане питання їх дофінансування.
Окреме питання щодо кадрів. От з одного боку, у центрі зайнятості пропонують вакансії, серед них є медичні працівники. Інші турбуються про скорочення у закладах. Якось прокоментуєте цю ситуацію?
Ми готові приймати лікарів і середній медперсонал. У нас, як і по всій Україні, мобілізовано сімдесят медичних працівників, двадцять шість лікарів, середній медперсонал, воюють наші і хлопці, і дівчата. Тому дійсно ситуація по кадрам в місті Миколаєві не така гарна, як, скажімо, в західних наших областях. Ми готові приймати лікарів і середній медперсонал.
Що стосується адміністративно-господарчого персоналу, то там будуть, якщо буде прийнято таке рішення, це поки що розглядається пропозиція, то тоді, звичайно, керівництво буде скорочуватись. Але це не стосується лікарів.
Оптимізація. Мгм.
Я навіть думаю, що ті керівники закладів, вони перейдуть і будуть працювати спокійно собі лікарями стільки, скільки в них буде сил, енергії, можливостей, здоров'я вистачати для того, щоб працювати далі.
А ось незабаром закінчується навчальний рік, ну і в медичних закладах також. Поповнення медперсоналу недавніми студентами, будемо казати, можливе, чи є вже перспективи?
У нас є єдиний сайт вакансій, подало близько ста тридцяти там вакансій є по всім лікувальним закладам. Ми з радістю приймаємо молодих спеціалістів, але ми їх, на жаль, тут приймаємо, навчаємо, а потім вони, відпрацювавши день, рік, півтора-два, їдуть в західні регіони, тому що там більш безпечно.
Безпечно.
І на сьогоднішній день ми готові брати лікарів, середній медперсонал, готові брати, працевлаштовувати, тому що навчати, так, звичайно, навчати, тому що дійсно кадрові питання у нас на порядку денному стоять.
Навчати. Так, і крайнє питання.
Так.
Незабаром відпустки. Всі планують відпочивати і в той же час у деяких центрах первинної медико-санітарної допомоги відправляють у відпустку без збереження зарплати. Цьому можна якось зарадити?
У нас така ситуація була в двох центрах, у першому і в шостому. Там були об'єктивні і суб'єктивні причини, тому що управлінням проводились неодноразово перевірки, і по першому центру взагалі в минулому році там було чітко вказано на те, де вони втрачають кошти. В них був пакет невигідний, на якому вони щомісяця втрачали близько шестисот тисяч. До кінця року ця ситуація усугубилася, керівник далі звільнилася, і е, там виконує обов'язки медичний директор закладу. Е, тому навіть якщо пройде об'єднання і е, там залишиться два центри, то ні на кого це особо не повпливає. Просто за рахунок економії, яка на адміністративно-господарчому персоналу, будуть отримувати підвищену зарплату лікарі і медсестри, ні одна амбулаторія, яка функціонує в місті Миколаєві, не буде закрита. Тому що всі вони мають лікарів, всі мають робочі місця, оснащені елект... комп'ютерами. Що стосується відпусток, то це було тільки в двох центрів такі прецеденти. Але ми збирали керівників закладів, і їм чітко було вказано, що ні лікарі, ні середній медперсонал в відпустки за свій рахунок не йдуть.
Угу.
Якщо є у вас така необхідність, іде адміністративно-господарчий персонал, який, в принципі, і повинен економію коштів влаштовувати. Відправляти без збереження тих спеціалістів, які заробляють гроші, сенсу я не бачу.
Дякуємо вам, пані Ірино, за коментар. Варто зауважити, що в цьому році працює новий принцип розподілу по лікувальних закладах випускників медзакладів. Все залежить від рейтингу, який отримує студент. Можна отримати або вузькодефіцитну спеціальність, якщо високий рівень, або інші. Як він працює на Миколаївщині та якими можуть бути перспективи у випускників, поцікавилися у Ірини Ткаченко, виконувачки обов'язків начальника управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації. Вона повідомила наступне. Слухаємо.
В двадцять четвертому році відбулося реформування системи інтернатури випускників вищих навчальних закладів. Ми подавали свою заявку ще від управління охорони здоров'я на кількість фахівців двісті дев'яносто п'ять, але отримали всього шістдесят два випускника, і тобто це складало двадцять один відсоток. В цьому році, враховуючи цю ситуацію, яка відбулася в минулому році, Міністерство охорони здоров'я трохи змінило концепцію по направленню випускників до регіонів. Саме що з нового з'явилося? З'явився єдиний веб-портал вакансій посад в закладах охорони здоров'я, куди кожен лікувальний заклад подавав вакансію лікаря-інтерна з подальшим працевлаштуванням. І в цьому році ми відпрацювали зі всіма лікувальними закладами через веб-портал, подали замовлення на триста чотири вакансії для лікарів-інтернів, щоб вони мали можливість отримати ту спеціальність, яку хочуть після завершення вищого навчального закладу, з можливістю їх в подальшому працевлаштування в Миколаївській області. Ми подавали по різним спеціальностям, від акушерства, гінекології до сімейної медицини, загальної практики, навіть епідеміології. І очікуємо в цьому році, як працює саме подача через веб-портал і скільки ми після завершення навчального випуску випускників отримуємо лікарів-інтернів в Миколаївську область.
Угу. Все ж таки брак спеціалістів є і яких саме?
У нас станом на перше січня двадцять п'ятого року у нас дефіцит, укомплектованість штатів шістдесят сім відсотків лікарів, а медичних сестер сімдесят два відсотки, лікарі пенсійного віку складають п'ятдесят відсотків. Тобто ми розуміємо, що через декілька років ми будемо мати колосальний дефіцит, тому і протягом от останніх двох років максимально, скажімо так, працюємо над залученням фахівців до нашого регіону. Однак, бачучи А по ситуації в минулому році не всі випускники мають бажання їхати в Миколаївську область. Ну, по-перше, це перш за все зв'язано з питаннями безпеки.
Якихось преференцій, оскільки ми прифронтовий регіон, в цьому плані немає наразі.
На сьогодні ні, тільки через портал вакансій, замовлення, яке подає регіон. Кожен випускник по рейтингу має можливість, наприклад, перша, якщо це спеціальність, за якою він хоче отримати, в подальшому працювати, і е, пріоритет – це лікувальний заклад, да, наприклад, і рейтингова система діє у випускників, і відбувається таким чином розподіл на інтернатуру. З нашого боку ми плануємо, в нас вона вже є програма стосовно підтримки молодих фахівців, але ми плануємо розглянути можливість стосовно, скажімо так, субфінансування або фінансування відсотків, якщо це кредитоване житло для випускника. Працюємо над цією програмою про можливості реалізації в регіони, бо є, наприклад, питання стосовно обмеженості по отриманню кредитного житла. Є індикатори, яке ж житло кредитується через державні програми, тобто там є будівля, якого року повинна бути, ну, тобто пріоритети новобудом, вторинне житло, скажімо так, розглядається дуже складно.
Угу.
Але ми з керівником Ощадбанку працювали тривалий час, аналізуючи ситуацію по медичним працівникам, які отримали житло саме по цій можливості через Ощадбанку по кредитування під три відсотки для лікарів, військових та вчителів. Ситуація в регіоні поки складніша. Все ж таки є центральні та західні регіони, де більш активніше працюють в цьому напрямку. Це не залежить від керівника Ощадбанку, це більш залежить від молодих випускників, які, ну, їдуть в регіон, та обирають саме наш регіон.
Обирають. Ну, тут, напевно, варто додати ще і робота у громадах, керівництва громади, вони ж також можуть залучати, маючи свої важелі, молодих спеціалістів.
Да, у нас, я скажу чесно, є деякі громади, які працюють, це Баштанська, це міська громада, які працюють досить ефективно в цьому напрямку, ну, тобто забезпечуючи частково або гуртожитком, або службовим житлом випускників, да, таким чином заохочуючи, ну, працювати в своїх лікувальних закладах. По деяких громадах ситуація досить складніша.
Тож, зі слів пані Ткаченко, можемо зробити висновок, що медичних працівників, фахівців на Миколаївщині не вистачає, хоча й працюють програми з підтримки таких спеціалістів. Можливо, дається взнаки безпекова ситуація, можливо, інші чинники відіграють свою роль. Незабаром закінчується навчальний рік і випускники обиратимуть свої робочі місця. А допоки реформа триває, медзаклади міста працюють у звичайному режимі, надаючи відповідні послуги. Про остаточні результати реформи ми повідомимо вже у наступних програмах. А сьогодні я, ведуча Олена Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, завершуємо програму «Радіодень». Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.